В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ісус мав 12 апостолів, які ділили з ним долю його життя. Але тільки одному Він сказав: «Ти є Петро, ти є скеля, і на тобі збудую церкву мою». Що таке скеля? Скеля є завжди тверда, екзистенційно міцна. На неї можна опертися, на ній можна щось збудувати, тобто то є підвалина, на якій щось стоїть. Петро справді мав дуже багато позитивних рис. Найпершою доброю рисою то було те, що він надзвичайно любив Ісуса. Саме він говорив, що навіть якщо всі від тебе відійдуть, я ніколи. Він то щиро говорив. Він любив Ісуса. А крім того, Петро мав таку рису, як цілковитої довіри, послуху. Коли говорить йому Ісус, закинь сіті, а це пора вже була під обід, то він, як досвідчений рибак, розумів, що це марна справа. Але на слово Ісуса Він це зробить. Ми бачимо Петра, котрий справді є добрим учнем Ісуса. Але крім того, Євангеліє описує, що він був дуже далекий від скали. Він часто хитався, був не завжди врівноваженим. І так, як ми говорили, не зраджу, не опущу тебе, коли приходить перше випробовування, апостол Петро відрікається, і то навіть перед простою служницею. Ми бачимо апостола Петра, котрий і йде по воді, але одночасно боїться і починає топитися. Апостол Петро направду був не скалою, м'яко кажучи. Бо навіть ці події ми можемо бачити вже після Воскресіння Ісуса. Коли був зібраний Єрусалимський собор, на якому було прийнято рішення, щоби, коли були погани, котрі входили в християнство, із юдеїв ставали християнами. Тому було прийнято рішення, щоби не зобов'язувати поган до обов'язків закону віри Мойсея. Тобто, що не обов'язково було, щоб стати християнином, бути обрізаним.
І це прийняв собор, і апостол Петро з цим погоджувався. Але коли пройшло трохи часу, і він був в Антіохії, і там було багато юдеїв, котрі перейшли до християнства, і вони почали напосідати на апостола Петра, що то неправильно було, що то треба всіх зобов'язувати до віри Мойсея, до обрізання. І ми бачимо апостола Петра, котрий знову починає хитатися, починає давати кроки назад. І навіть апостол Павло, ми читаємо це у посланні до Галатів, котрий дорікає Петрові і каже, як же так? Але ж на соборі було прийнято таке рішення. Петро не є скалою. Здається, Ісус, напевне, помилився. Але чи справді Ісус помилився? Чому Він каже до нього, ти є Петро, ти є скеля, на тобі збудую церкву мою? В Євангелії Ісус питається Петра, за кого мене мають люди? І ніхто не знає. Кожен говорить по-різному, а Петро говорить відкрито і щиро. Ти є Христос, Син Бога живого. І тому Ісус йому відповідає, ти, Петро, скеля, на тобі збудую церкву мою. В чому є тут питання? Питання тут є в тому, що Петро розуміє, що Ісус є Спаситель світу, що саме від Нього можна зачерпнути спасіння, відкуплення. І не тільки. А те, що Він може перемінити людину із грішника зробити найбільше святого. І, власне, отут є ото таїнство, про котре ми говоримо, що церквою провадить Дух Святий, Господь. Але церква складається з грішних людей. І Дух Святий освячує, і Дух Святий провадить. І той, хто вірить, завжди буде спасенний. Ми бачимо, що Найперше потрібно довіряти тим, котрі мають Духа Божого. Не тим найперше, котрі мають великі знання у церкві, котрі мають великий досвід, мудрість, але тим, котрі мають Духа Божого. Бо саме Дух Божий ніколи не дасть їм помилитися. Вони завжди вийдуть у правді. Тому тут для нас є дуже важливим. Якщо ми хочемо бути спасенні, то найперше нам треба дозволити, щоб Ісус вирятував нас із гріхів. Ісус. Ми не повинні покладатися на себе. Ми повинні опертися на Ісуса. І ми повинні кликати завжди, як Петро: Господи, рятуй мене. І незважаючи на всі свої немочі, ми повинні посвятити себе Богові. І тоді ми станемо скалою. Не тому, що ми такі є сильні, а тому, що Бог нас виведе і, як Петра, попровадить до спасіння. Знаєте, кажуть, що якщо взяти шматочок вугілля у руки, знаємо, він є чорний, можемо собі руки зробити брудними від нього. Але коли ми схочемо цей шматочок вугілля помити, як би ми його не мили водою, він не відмиється. Якщо ми його будемо терти щіткою, воно не відмиється. Якщо ми його опустимо десь якусь відбілюючу речовину, він не відмиється. Але якщо ми його опустимо в вогонь, він почне світитися червоним, жовтим відблиском, і він набуде дуже такої прекрасної форми і краси. То є щось подібне, як людина. Коли людина є грішна, дуже важко відмитися від того гріха. І деколи людина ціле життя бореться зі своїм гріхом і побороти його не може. Але коли людину огорне Дух Святий, тоді людина починає бути світлом, тоді людина починає бути скалою.
І тоді людина є переможцем. Дорогі у Христі, браття і сестри, ми всі прийшли сюди грішні, але ми прийшли до Ісуса. І ми сьогодні просимо Його, котрий відкупив, заплатив за нас, щоби Він нас і відмив від нашого гріха. А коли ми це довіримося Йому і будемо подібні, як Петро, котрий цілковито віддався Богові, направду, ми будемо спасенні і самі станемо скалою. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!